Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості мого каналу. Дякую, що сьогодні знову завітали на мій канал. Усіх вітаю з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Сьогодні ми з вами приготуємо мега швидкі булочки з листкового тіста. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Приємного вам перегляду. У мене є дев'ятсот грамів листкового дріжджового тіста. Тісто попередньо розморозила я при кімнатній температурі. І тут моя красива киця в очікуванні, що ж сьогодні смачненького ми будемо готувати. Починаємо готувати начинку для наших булочок. У мене натерта ковбаска приблизно триста грамів і твердий голландський сир. У мене триста п'ятдесят грамів. Сир нарізаємо ось такими шматочками, щоб легше його було натирати на терку. Натираємо на терці. Сир обирайте кращої якості, для того, щоб він добре розплавився в булочках. У мене сир серенада, ось такий жовтенький, тверденький сирок. Зготували ми нашу начинку дуже швидко і тепер починаємо готувати булочки. Листкове тісто розрізаю на дві частини. Спершу з однієї приготую булочки, потім з іншої. Розкачуємо наше тісто. Товщина тіста приблизно, ну, шість-сім сантиметрів. Щедро посипаємо розкачане тісто нашою начинкою, це сир і ковбаска. Начинки багато, отже булочки будуть смачненькі. Тепер закручуємо ось такий рулетик. В кінці добре защипуємо. Такий гарненький товстенький рулетик у мене вийшов. І тепер починаємо нарізати його на частинки.
Тепер ці частинки викладаємо на деко, застелене пергаментом. Пергамент я нічим не змащую, адже листкове тісто, воно ніколи не прилипає. Булочки акуратно викладаємо наші, не притискаємо, не стискаємо, адже при випіканні булочки самі набирають форми. Таким чином продовжуємо викладати всі наші булочки на деко. Перша порція булочок готова. Тепер беремо одне яєчко, гарненько збиваємо виделкою і щедро змащуємо наші булочки. І випікаємо їх приблизно дванадцять хвилин до готовності при температурі сто сімдесят градусів. Перша порція булочок готова. Подивіться, які вони смачненькі, апетитні, рум'яненькі і дуже-дуже м'якенькі. Обов'язково спробуйте приготувати такі булочки, щоб порадувати своїх рідних. Для приготування таких булочок я витратила всього лише півгодини. Допікається і друга порція наших булочок. І готово! У мене вийшло двадцять п'ять ось таких смачних м'якеньких булочок. Вони дуже ароматно пахнуть. Такий запах, ну знаєте, якби ви пекли піцу. Дуже смачно. Звичайно, найбільше вони смакують, коли вони гарячі, тоді сир добре тягнеться. Хто ще не пробував готувати ось такі булочки, обов'язково приготуйте. Вони нагадують, ну, мені равлики чомусь. Смачні, хрумкі і апетитні. Ось такий вигляд мають булочки всередині, вони трошки вже підстигли. Добре пропечені, сир тягнеться, дуже смачно. Усім, кому сподобалось моє відео, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб підтримати мене таким чином. Дякую за те, що витратили свій дорогоцінний час і переглянули моє відео. Усім, хто буде готувати, смачного!
Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, нехай всі ваші мрії збуваються, нехай новий рік принесе нашій країні мир і спокій. З Богом у новий двадцять двадцять четвертий рік. Ще раз всім дякую, па-па-па-па, до нових зустрічей у новому відео.